Танки пруть, літаки ширяють небом, гелікоптери розстрілюють піхоту. І в цей час рівень руйнується вщент. Це Battlefield – найепічніша війна в історії ігор. Була. Адже продовження культової серії створюють нові розробники, які вирішили повністю змінити тематику.
Нам набридли шутери про протистояння росіян та американців, тому у Battlefield Hardline ми покажемо іншу війну – війну поліцейських та бандитів. Але не хвилюйтесь, зброї та руйнацій буде не менше, ніж раніше, а от нововведень побільшає.
Розробники Visceral обіцяють сюжет у кращих традиціях напружених телесеріалів, адже історію прописує відомий сценарист Венді Калхун, автор серіалів «Нешвіл» та «Правосуддя».
У Hardline буде головний герой Нік Мендоза, коп під прикриттям. Його підставили корумповані колеги, і тепер він має відмити репутацію, покарати негідників та лишитися в живих. Він не буде перти танком і валити всіх підряд, а використовуватиме різні стилі, у тому числі і стелс.
Розробники збираються перенести тебе у кримінальне Сан-Дієго, де окрім сюжетних розборок будуть і класичні для батли битви у мультиплеєр.
Якщо раніше у батлі дві команди просто валили одна одну, то тепер одна команда, наприклад, грабує банк, а інша має їх зупинити. Ще з'явиться режим угон. Тут задача бандитів потрапити до автівок і втекти від переслідування.
Попередні Battlefield завжди виходили сирі та глюкаві через те, що розробники поспішали випустити гру якмога швидше. Hardline перенесли на дві тисячі п'ятнадцятий, щоб відполірувати. Зміна сеттингу гарантовано вдихне нове життя у культовий шутер. Тож чекаємо наступного року із нетерпінням. Battlefield Hardline ще у розробці. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів, сьогодні присвячених кіно по іграх.